Друзі, ранок з Т Т Б триває. В студії високопреосвященніший владика Мстислав, архієпископ Тернопільський, керуючий Хмельницькою єпархією Української автокефальної православної церкви. Христос рождається!
Славімо Його.
Вітаю вас від усієї нашої творчої громади з цими святами. Світла вам і добра на вашій стежині, вашому служінні. Вам слово.
Христос рождається зі світлим Різдвовим, Різдвом Христовим, де всемилостивий Отець Небесний, пам'ятаючи про своє людство, у древні часи сказав, що насіння жінки зітре голову змія.
Славімо Його.
І це насіння жінки явилося у всьому світові для того, щоб рятувати від гріха прокляття і смерті весь світ. Новонароджений Спаситель, який явився у Давидовому місті Вифлеємі, для того, щоб засіяти ясним сонцем спасіння для всього людства. І тим самим являючи світові велику милість, яка проявилась через єдинородного Сина для всього світу. Отже, новонароджений Спаситель нехай завжди скріплює нас у сповненні своєму закону і допомагає у повноті пізнати істину і спасіння віри Христової.
Дякую. Ви знаєте, з року в рік в нашу студію приходять священники, так, та століття за століттям відзначається те свято, і завжди хто як, якось по-своєму розповідає про святкування, і нині ваші метафори <laughs> для мене були нові. Я скажу, що це свято, воно дуже людяне, гуртує родини, сім'ї, збирає докупи нарід. І колись моя бабуся, покійна вже, казала, що в ці дні і в день Різдва відкривається небо. Що це означає? В церква використовує такий термін «відкрите небо».
Якщо ми побачимо зі слів Святого Євангелія, що небо було відкрите, і ангели сповіщали, що слава у вишніх Богу на землі і мир в людях благовоління. Саме цією великою милістю і проявилась благодать новонародженого Спасителя для всього людства. Цією великою радістю сповнювались не тільки ангели, але й земний світ, який бачив Христа Спасителя, який хотів поклонитись йому, а зокрема і волхви, які прийшли зі Сходу для того, щоб принести золото, смирну і ладан, тим самим являючи великі миротворчі дії, які були покладені на другу особу Пресвятої Тройці в цьому світі. І це небо відкривається для кожного з нас, бо початок нашого спасіння. Тому і вірування християн достойне цієї поваги і цього міркування.
Владико, ви пам'ятаєте своє перше отаке свідоме Різдво, коли ви відчули, що ви той місток між небом, між Богом і тими людьми, яким згодом ви будете вже служити в якості священника?
У свого часу більш до знання молитов прив'язала мені, нині вже Бозі спочила бабця Марія, і перший «Отче наш» слов'янською мовою, який вона прочитала, начитала, і це я вивчив. І з того ж моменту, в кінці вісімдесятих років, коли ще церкви були закриті, не дозволяли нам вірити, свідомо визнавати. На великі і славні свята завжди запрошували всіх до школи, але за покликом Господа завжди йшов до дому Господнього. За це отримував у навчальному закладі на горіхи, як то кажуть. І після чого, побачивши в храмі першу божественну літургію, мене спонукало до дій, щоб стати в майбутньому священнослужителем. Так, як би мовити, це моє. Я відпочиваю на богослужінні, я відчуваю це, цей зв'язок з Господом, і тим більше в теперішній час це єднання вірних і всіх спільної своєї молитви, де ми приносимо безкровну жертву, ми стаємо єднанням неба і землі.
Ви родом з Стрийщини, так?
Так, це Стрийський район, село Подорожне, де в давнину недалеко було містечко Лани Соколівські. Це було і розвинутий, і був костел, і православний храм. Ну, на жаль, авторитарна влада, яка прийшла в той час, все було знищено. І багато нюансів було про те, що святкування, де було переплетено із польською національністю, і українською, де ми це все бачили. І натхненно ми розуміли, що співдіяння багатьох релігій – це дуже добре, і де можуть вжитися всі різні традиції, які відкривали дійсно про світле народження Спасителя, де нам дається початок до нашого спасіння.
Як на мене, кожен народ має своє Різдво. Залежно від віросповідання, навіть від наших серед християн, так, від різних конфесій. Але це різні стежки, ну, я так вважаю, до одного, до Всевишнього розуму, який все створив. Як ви кажете, минуть ще віки, і буде отаке об'єднання форм, бо зміст один, як на мене.
Ну, збудую церкву, і ворота пекельні не подолають її, говорив Спаситель. І ми бачимо небесну церкву і церкву, яка є воююча на землі. І свої міркування ми бачимо з багатовікової історії, де започатковувалось християнство по всіх кінцях землі. Ми бачили єдине, що зсередини церкви руйнується і розділення приходять. Розділився і схід, і захід окремо, ставши між собою через свою якусь гордість, чи пихатість, чи міркування, які були догматичними, відступивши від Вселенських соборів. Тому і розділилось християнство в зв'язку з тим, що першою причиною була гордість, а смиренності ніхто не проявив. Але вірю в те, що настане цей час, якщо не земна церква об'єднає нас, то небесна обов'язково.
І в багатьох багатогранності народів ми бачимо, зокрема і в українському народі, ми бачимо, що багато народностей, які проживають тут на Україні, які стають тими чи іншого віросповідання, але вони завжди святкують Різдво Христове і свої традиції вносять. Але це, думаю, що коливо чи кутя, яку ми завжди споживаємо на святвечір, це зерно, яке проростає і добрий плід дає. І цим основою, як говорить апостол Павло, що кожне сім'я, що сіється, повинно померти, а потім вже плід дати. Так само і людина переродиться. І думаю, якщо смиренність проявиться в багатьох лідерів церков, то ми в майбутньому часі буде і помісна церква не тільки в Україні, а й у всьому світі.
Було б добре, <laughs> Бог би почув, так, правда? Власне, ваша церква, якою ви зараз керуєте, і на Тернопільщині, це церква Різдва Христового. Нині праздник. Розкажіть трошки про святкування, про літургії.
Ну, перш за все, це храм Різдва Христового, який пам'ятав багатьох святителів, які служили в цьому святому храмі, а зокрема і у Бозі спочилий блаженніший митрополит Мефодій, предстоятель Української автокефальної православної церкви, де завжди возносячи ще священнослужителем молитви, потім єпископом, архієпископом і митрополитом, а потім з волі Божої і Духа Святого дії він став предстоятелем Української автокефальної православної церкви. Свого роду для мене це являється і захисником церкви Різдва Христового кафедрального собору, де він спочив своїм тілом і за його бажанням він є схоронений. А саме святкування Різдва Христового завжди з великою феєричністю відносилось, і з того моменту, коли я став вікарієм Тернопільської єпархії, завжди на Різдво Христове приносив безкровну жертву. Сподобався й служити в столиці, кафедральному соборі Андрія Первозванного, де за бажанням і благословенням блаженнішого митрополита Мефодія перебував на богослужіннях, але й великою радістю сьогодні сповниться Божественна літургія у цьому кафедральному соборі, співслужіння з єпископом Геронтієм, це намісником Свято-Пантелеймонового чоловічого монастиря, село Велика Білина, з моєї батьківщини Львівщини.
Зрозуміло. Є три свята. У нас зазвичай така вервичка святкувань, чи то на Великдень, чи на Різдво Марії і родини, так? І далі Стефанії. Як ці свята пов'язані? І мене найбільше цікавить свято Стефанії, бо моя бабуся <laughs> була Стефанія, і то як пам'ять про неї.
Ну, ми бачимо собор Пресвятої Богородиці, це є в календарі, записано в місяцеслові, це нагадування про те, що Діва народила нам сина, яка безболісно народила, показуючи тим, що він має божественну і людську природу, незлиту і нероздільну. Тому ми вшановуємо Богоматір після народження Спасителя.
А коли ми святкуємо архідиякона Стефана, у Новозавітній церкві було покладено, що після народження першого вшанування мученика Церкви Христової це був архідиякон Степан, де ми знаходимо в діянні святих апостолів, що коли вивели архідиякона Степана після Синедріону за місто, щоб побити його камінням, а Савл, майбутній апостол народів, який став благовісником Євангелія Царства Божого, стеріг одяг його. І камінням побиваючи архідиякона Степана, церква встановила, що вшанування саме після Різдва, бо він першим мучеником, який знала історія, став для Церкви Христової. Тому кров'ю своєю він зодягнувся в ризу спасіння.
Свято Різдва має пов'язані не лише християнські корені, давньоукраїнські, тому у нас таке святкування досить багате. Ми маємо дідух і на долівці, і під скатертиною, і кутя теж має давню історію, але вона стала духовним, духовною їжею і вже на основі християнства. Наші святкування досить веселі і насичені. Так наостанок <laughs> побажайте нашим глядачам справитися інколи з емоціями, які беруть верх так над розумом, тому що в святі має бути все рівно міра, правда?
Так, як говорить псалмопевець Давид, коли споживаєш вино, то не повайся ним, бо вино приводить до блуду. Але радістю духовною, коли сповнюється новонароджений Спаситель, являючи своєму світові все спасіння, ми бачимо, що це зароджене життя, яке явилося і понад два тисячоліття проповідує Церква Христова. Це, як говорив апостол Петро, що ми не йшли за хитро видуманими байками. Все те, що ми проповідуємо, ми бачили своїми очами і благовіствуємо вам. Нехай радість Різдва Христового переповнює серця кожного українця достатком, миром, злагодою, щоб врешті-решт наші політики знайшли і спільну ідею, соборну думку у нашій державі, щоб не було кровопролиття, а був мир, достаток, радість, щастя на многі літа.
Дякую вам і вам поступу духовного на вашій нелегкій, але відповідальній світлій стежині. Христос народився.
Славім Його!
Шановні глядачі, гостем студії був високопресвященний Мстислав, архієпископ Тернопільський, керуючий Хмельницькою єпархією Української автокефальної православної церкви. Святом вас!
Взаємно спаси Господи, Христос рождається.
Славімо Його!